Загадкова Nano Banana тепер доступна для всіх користувачів. OpenAI йде в Індію і пропонує план за 200 гривень на місяць. Що це за партнерство між топовими AI-гравцями, яке ніхто не очікував? Дивимося, що стало в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. OpenAI активно досліджує ринок Індії, і навіть Сем Альтман в одному зі своїх інтерв'ю зазначає, що Індія наразі є їхнім другим по величині ринком, яким користуються OpenAI сервісами. Перший є Америка, другий є Індія. Так само він може стати навіть найбільшим і перевершити рівень росту американського ринку. Так само він розповідає про те, що вони в рамках розвитку і публікації GPT-5 своєї нової версії моделі дуже багато адаптували. Власне, сюди входить і підтримка мов, і підтримка локалізації, і підтримка специфіки користувачів, які проживають в Індії, які будуть користуватися GPT-5 моделлю. Якщо ж подивитись далі <laughs> і зайти в Instagram, то у ChatGPT навіть є окрема сторінка ChatGPT India, окрім американської версії, є ще версія для Індії інстаграмної сторіночки. Ну і загалом там насправді все дуже і дуже серйозно. У OpenAI навіть запустили повний акселератор з точки зору навчання, використання OpenAI продуктів, сервісів, і в рамках цього акселератора, ось тут вони в себе в статті, в прес-релізі цьому описують, що вони відкрили фізично окремий офіс в Індії, в Нью-Делі. Вони запускали і продовжують запускати ряд навчальних програм використання ChatGPT та інших продуктів серед студентів. Вони так само запустили окрему академію на рівні Міністерства Індії і інформаційних технологій, а так само, знову ж таки, як вже казав, адаптували GPT-5 під мову. І там не тільки хінді, там і інші мови, які використовуються в Індії. Бачите, це прям от дуже активно OpenAI заходить на цей ринок і дійсно бачить в ньому певні прояви, перспективи розвитку AI саме на цьому ринку. Розуміючи, що попит росте, що все більше і більше користувачів буде користуватися ChatGPT та сервісом OpenAI, OpenAI запускає свій такий от пілотний план, який називається ChatGPT Go, власне, для, знову ж таки, Індії. Індія – це перша країна, яка буде тестувати цей план. Що собою являє цей план? Ну, по-перше, він дуже дешевий. Вартість цього плану становить 200 гривень на місяць. Цей план в собі включає, знову ж таки, все, що включає в себе безкоштовна версія, але так само, по великому рахунку, якщо дуже спрощено подивитись, він включає в себе, що включає плюс версія, єдине, що з меншими лімітами. Тобто менше повідомлень, менше deep research, але ті всі речі, які є в плюс, вони так само будуть входити в план Go. Ну і тут можна сказати, о, OpenAI молодці, Сем молодець, йде на зустріч людям, але ні, я думаю, тут питання заробітку, тут питання зароблення грошей. Сем розуміє, що по величині ринок Індії він дуже-дуже великий.
І дійсно він може стати першим. Ну і тому не гріх тим скористатися і пробувати тестувати різні моделі, payment-плани і, як наслідок, пробувати на тому ще заробляти кругленькі гроші. Ось така от, мені здається, стратегія є в OpenAI в Сема Альтмана. А ще OpenAI активно готується до нового навчального року і запускає новий функціонал у свій ChatGPT. Якщо ж написати ось такий от промпт, зроби мені тест з математики, і в кінці дописати таке ключове слово Quiz GPT, то OpenAI ChatGPT зробить вам тест інтерактивний в вигляді таких от флеш-карточок. Ось так він виглядає. Бачите, є запитання, є відповідь. Давайте зараз я швиденько спробую проклікати. 25 плюс 17, 35, 42, 43, помилився, перепрошую. What is 9 на 13? 8, 9 на 13, 27. Добре. Все, ми завершили наш тест. Ось так він виглядає. Досить інтерактивно, можна насправді використовувати будь-яку тему, можна просити генерувати кілька таких тестів, і дійсно дуже класна фіча, така hands-on, так само запускається і на мобільному телефоні, тому десь, якщо їдете в дорозі або йдете десь і хочете щось потестувати, згадати якийсь матеріал, Quiz GPT, флеш-карточки, прошу дуже, користуйтеся. Нарешті проєкти у ChatGPT мають власну пам'ять. З такою новиною вони так само вийшли і кажуть, тепер ви можете створювати проєкти, які будуть використовувати власну пам'ять і десь не ходити назовні в інші чати, в інші ваші збереження memory. Ну і загалом оця от пам'ять – це досить потужний механізм і робота з проєктами в рамках якоїсь одної задачі, в рамках одної функції, одного домену – це насправді теж дуже класна річ. Для того, щоб підключити пам'ять до проєктів, потрібно в першу чергу активувати загальну пам'ять на рівні персоналізації. Ми заходимо в налаштування ChatGPT і тут активуємо Memory. Обидва ці тригери ставимо включити. Ну і далі, якщо ми вже заходимо в інтерфейс і обираємо створити новий проєкт, ось тут з'являється такий от тригер, який нам каже, яку ми пам'ять хочемо використовувати. By default це пам'ять, яка використовується загальна серед всіх чатів. А ось так, якщо ми виберемо Project Only, це буде означати, що пам'ять лише буде використовуватись в рамках цього єдиного проєкту. Це насправді дуже круто. Єдиний момент, що цей функціонал працює тільки для нових проєктів. Тому, якщо у вас вже є створений проєкт, ну там це не буде працювати, потрібно скопіювати всі дані і перенести в новий проєкт, тоді створити його і використовувати пам'ять на рівні проєкту. Всім інженерам приготуватися. Забуваємо GitHub Copilot і переходимо на Codex. З такою новиною вийшла OpenAI. Я розповідав про це в нашій ШІ спільноті, там насправді у нас було дуже активне обговорення навколо цієї новини, але по великому рахунку, що OpenAI зробили? Вони переписали свій Codex які тепер є розширенням для VS Code, курсори Windsurf, так само як GitHub Copilot, через IDE можна ним користуватися. Авторизацію зробили через ChatGPT підписку, тобто не потрібно якось там кастомно прописувати API-ключі. У вас є плюс-план, працюєте в рамках лімітів свого плюс-плану. У вас є про-план, працюєте в рамках лімітів свого про-плану. Далі ж класна річ. Ви можете робити ось такий handoff. Ви почали щось робити через Codex CLI локально в себе на комп'ютері. Далі можете перейти у веб-версію чи в IDE і продовжити працювати над цим проектом в рамках існуючого контексту. Знову ж таки, вони додали в GitHub кнопочку Code Review. Тепер, якщо ви сабмітаєте PR request, тегаєте Codex через собачку, у вас піднімається Code Review і там генерується рекомендація до вашого коду. Ну і загалом вони свій CLI повністю переписали на GPT-5 зі всіма інструментами, агентними можливостями і всяке різне додали теж туди. Тому діліться в коментарях, якщо вже хтось користувався, як вам, як досвід використання Codex ось в такому новому форматі. Пошук у Google вже не буде таким, як ми його знаємо. Компанія Google робить кардинальні зміни до свого пошуку і активно впроваджує туди штучний інтелект. Їхній режим AI Mode, власне, в пошуку тепер є агентивним, тепер має ряд нових функцій, ряд нового функціоналу. І, що саме цікаво, цей от AI Mode наразі стає доступним для всіх користувачів в світі. Так само в Україні ми теж можемо активно цим режимом користуватися. Знову ж таки, якщо подивитися, як він виглядає, ось тут, до речі, приклад. Ми вводимо якусь інформацію, що нам потрібно, бачите, зразу включається AI Mode. Це все працює як і в вебі, так і в мобільному застосунку. І нам прям до того дає якісь поради, послуги і можливість навіть от зарезервувати ресторан, столик в ресторані або зробити якісь конкретні дії. Тобто включається ось ця от агентивність. Вже не потрібно браузити, ходити самостійно по вебсайтам, а нам прямо цей от AI mode розумно буде надавати певні функції, певні сервіси, які ми вже можемо використовувати. Знову ж таки, якщо зайти, от в мене сторіночка відкрита Google, тут з'явилась в мене кнопочка AI Mode, і тепер, якщо я введу ось таке от посилання, в мене 30 хвилин, допоможи мені знайти місце десь біля вулиці Наукової, де я можу швиденько поснідати. В мене зразу виділяється там кілька опцій. Бум-бум-бум, Креденс, будь ласка, медова кава, Ігор. Ось тут тобі карта, можеш туди заскочити, швиденько поснідати. Наразі, бачите, можливості зарезервувати столик чи там зробити дзвіночок немає. Я думаю, вони це будуть докочувати, доробляти. Ну і сам запит працює досить добре лише якщо вводити його англійською мовою. Поки що українську мову воно не дуже добре розуміє. Ось тут я так само просив допомогти мені запланувати подорож до Відню на кінець вересня. І бачите, AI Mode наразі розуміє лише англійську мову, планую додати інші мови. Але якщо той самий запит ввести англійською мовою і перейти в AI Mode, то він досить добре відпрацьовує. Бачите, шукає, дає варіанти по погоді, що вартує з собою взяти. От, п'ятиденний itinerary дає мені, які місця відвідати.
Круто, мені подобається. Ось так, бачите, як міняється Google пошук. І я думаю, вони далі все більше і більше будуть давати штучного інтелекту і агентивності свій пошуковик. Загадкова Nano Banana йде в люди. Google показує всім свою оновлену модель по роботі з зображеннями, коли ми можемо працювати з зображеннями через текстовий промпт. Ми просимо щось змінити, воно змінює. Ми просимо щось додати в кадр, це все додається. Нова зачіска, новий кадр, новий лук, новий фон. Це все працює. Ось бачите, тут є приклади візуалізації, коли фотографія одної людини зразу міняється на купу інших в інших ракурсах, в іншому одязі. Ось жінка з собачками, з хачапурі, круасаном якимось. Ось нові зачіски, це все відпрацьовує. І основний момент цієї моделі — це насправді під капотом Gemini 2.5 Flash Image Preview, ось така от довжелезна назва, те, що модель не змінює початковий кадр. Тобто, бачите, зображення залишається однаковим. Міняється тільки те, що ми прописали в текстовому промпті. Довший час на LM Arena вона крутилась як Nano Banana, і потім за минулого тижня Google якраз це розповів, що дивіться, це наша нова флагманська модель, і дійсно, бачите, вона далі займає перше місце в рейтингу на LM Arena. Ця модель безкоштовна, можна до неї доступитися через Google AI Studio. Якщо ми зайдемо в інтерфейс Google AI Studio, ось тут є така от жовта кнопочка Try Nano Banana. Ну і справа в нас є конфігурації, які ми можемо встановлювати, є кількість токенів, скільки можемо запроцесити, так само температуру ми можемо змінювати, так само можемо такі речі, як цензура, встановлювати, їх відключати, включати. Ну і це все можна робити. Ось тут в мене є кілька прикладів, де я згенерував себе в костюмі Nano Banana. Ось. Далі я попросив: зміни мій лук, мою кепку і кофту, додай значок New York City і Jordan. Ось, бачите, обличчя не змінюється, все лишається таке, як було. Ось тут я підготував листівку для мами, воно досить добре пише текст поверху зображення. Проблема наразі є лише з українською мовою та іншими мовами, але англійська мова досить добре відпрацьовує. Ось тут додав мені трошки людей, ну і в кінцевому випадку я попросив його змінити кольорову гамму, непогано з тим справився. Я то саме зображення завантажив в ChatGPT для порівняння. Ось оригінальне зображення і ось моя кепка New York City і значок Jordan. З тим добре справився, але подивіться на обличчя. Дуже сильно видозмінилось обличчя. Ну, я став зовсім не схожий на себе. Nano Banana такого немає. Nano Banana дозволяє, власне, зберігати обличчя, зберігати всі елементи зображення такими, як вони були в початковому зображенні. І тільки промптом міняти те, що ви вказали в промпті, воно тільки це і змінить в кінцевому зображенні. Ось тут в них ще є така штука, яка називається Google Build.
Прямо в AI студії є різні такі от маленькі застосунки, де ви можете завантажувати свої фотографії. Ось, і ось тут робити різні трансформації. Або ось такий Pix Shop, де ви теж завантажили фотографії, і у вас виходить ось такий от ремікс. Або ось тут дуже добре Nano Banana, власне, теж працює з такими речами, як малюнки, які намальовані від руки з якимись позначками. Nano Banana дуже добре розуміє, що треба порахувати чи що треба зробити. Стиль. Ось плануєте зробити якісь перестановки в хаті, інтер'єр. Nano Banana дуже добре теж тим справляється, не змінюючи оригінальне зображення. Я ось тут зайшов ще раз в AI Studio, от ми заходимо в Build, ось тут є оцей от Fast Forward, наприклад, застосунок їхній. І давайте я зараз завантажу якусь свою фотографію, ось цю, і спробуємо зробити генерацію. Все, маю нових 6 фотографій для свого Instagram. Блін, ну бомбезно. Якість дуже крута, оригінальне зображення мого лиця не змінюється, тільки точкові аспекти змінюються. Ну і загалом Nano Banana, їхня Gemini 2.5 Flash дуже швидко працює. Ну, в порівнянні з GPT, яка міняє зображення, яка довго відпрацьовує десятки секунд, то Nano Banana там за кілька секунд вже вам генерує зображення. За це великий жирний плюс Google. А ще Google прокачав свій застосунок Translate. Тепер можна перекладати в Google Translate в реальному часі. Підтримка 70 мов. Наразі доступно лише для Америки, Індії та Мексики, але надалі вони будуть розгортати це все для інших країн. Ну і під капотом вони використовують Gemini модель, яка, в принципі, з цим всім справляється. Давайте послухаємо, як воно виглядає. Тут жінка намагається замовити страву в ресторані.
Hi there. My friend told me there's a sandwich here that's really good, but I'm not sure which one it is. It's spicy, has really tasty cheese on it, and avocados, I think.
Hola. Ah, mi amigo me dijo que hay un sándwich aquí que es muy bueno, pero no estoy seguro de cuál es. Es picante, tiene queso muy sabroso y aguacates, creo.
Creo que sé cuál es. Es más de temporada. De hecho, ya lo quitamos del menú, pero déjame.
Ось так от воно працює. Насправді, дуже схожий experience можна було мати і можна далі мати через звуковий режим того самого Gemini чи ChatGPT, але, бачите, Google так само прокачує свій Google Translate і дозволяє робити такі речі через Google Translate. Додатково вони вводять ще такий от навчальний режим, коли ми можемо зайти в застосунок, вибрати мову, яку ми хочемо попрактикувати, вибрати, наприклад, там, попрактикувати питання сімейні або питання ресторану, або робоче питання, і нам генерується такий квіз, повноцінний навчальний такий елемент для listening, для speaking. Це все генерує Google Translate.
Hola, señor Gómez, tengo un poco de hambre. ¿A qué hora suelen tener el almuerzo o la cena?
І ми там обираємо якусь опцію, там hungry, lunch, dinner, це все йде. І далі нам Google Translate нас перевіряє і пояснює, що малося на увазі. Тобто, бачите, Google Translate потрошки відновлює свої позиції. Так, я знаю, є дуже багато скачувань Google Translate, але в той момент, коли з'явився ChatGPT чи Gemini, чи інші LLM-ки, люди активно перейшли на них і почали їх використовувати для перекладу, для навчання, для listening, для speaking. Ну і тепер, бачите, Google хоче підняти бувшу славу Google Translate і перетворити його в такий AI-driven повноцінний застосунок для навчання. Я думаю, саме такі нативні інтеграції – це той напрямок, куди рухається вся оця от AI-агентивність. Я розповідав в попередньому відео про Comet браузер і там показував, як він нативно вміє інтегруватися з LinkedIn. А ось станом на зараз вони так само роблять таку нативну інтеграцію через Shopify. Тобто ми можемо там банально вписати магазин, який ми хочемо створити, дати датасет наших продуктів, і Comet активно почне це все через Shopify виконувати, готувати наш магазин і наповнювати його нашим датасетом продуктів. Але є і зворотня сторона цієї медалі. Компанія Brave провела дослідження про те, що Comet таки вже і є небезпечним браузером, і він насправді не відстрілює той момент, коли ми шукаємо versus коли ми намагаємося виконати якісь дії. І вони в своєму дослідженні запустили сторіночку Reddit, ось тут, бачите, дали прям текстом команди, і Comet замість того, щоб підсумувати сторінку, адже стояла задача «підсумуй мені сторінку», він почав виконувати ті команди, які є на сторінці. Ось тут вони показують, що Comet починає виконувати команду, заходить в Gmail, намагається зрозуміти аккаунт, який є в Perplexity, ось бачите, пошту відкриває. Тобто він всі-всі-всі ці команди небезпечні виконує і в кінцевому результаті видає пароль, логін до користувацької скриньки, до користувацького аккаунту. Це є небезпечно, тому моя вам рекомендація. Так, з одного боку, ці браузери розвиваються, вони можуть виконувати прості агентивні задачі, але будьте обережні. Не використовуйте їх для всього підряд. Далі продовжуйте користуватися класичними браузерами, але якщо у вас є якась задача, де ви дійсно впевнені, що там все безпечно, все добре, так ви можете і трансфернути в Comet. Я думаю, такі от AI-агентивні браузери, вони будуть далі і далі розвиватися. Вони будуть створювати певний sandbox, вони будуть безпечити правила, встановлювати policy для того, щоб відсікати ось такі от небезпечні атаки. Ну, але кількість атак, вона буде тільки збільшуватись. Тому тут в першу чергу за нами, за користувачами і за тим, як безпечно ми себе ведемо в інтернеті, буде залежати від того, наскільки ефективно і якісно ми будемо користуватися ось такими от AI-рішеннями. Хороший приклад такого безпечного і правильного підходу, як на мене, нам показує компанія Anthropic. Вони анонсують інтеграцію свого такого Claude плагіну з Google Chrome браузером. Наразі цей Плагін, він доступний лише для тестових тисячі користувачів, які можуть ним користуватися і давати якийсь зворотній зв'язок. Але ідея досить проста. Справа у нас з'являється асистент, відповідно, він аналізує, що в нас зліва відбувається в веб-браузері, ми можемо з тим всім спілкуватися, і цей асистент на базі Claude моделі може виконувати задачі. Чим мені подобається підхід Anthropic? Вони прям дуже сильно заморочились і дуже активно почали впроваджувати різні практики безпеки. Ну і ось такі от речі, які там Comet дуже легко пропустив, такі от, бачите, фейкові імейли, junk імейли, які приходять і просять там слити якусь інформацію про користувача, дати якісь дані про аккаунт. Claude це все дуже добре відсікає. Вони впровадили певні практики, певні тактики, які убезпечать користувача. Але в той самий час вони навіть самі декларують те, що станом на зараз, яка б модель була не крута, навіть їхня от Sonnet 4, навіть з тими всіма тактами все рівно залишається 11% вірогідності про те, що атака успішно спрацює. Ну і тому Claude і компанія Anthropic, власне, рухаються такими маленькими кроками. А давайте ми спочатку розкатаємо на 1000 користувачів, подивимося, зберемо зворотній зв'язок і тоді потрошки, потрошки будемо давати можливість на загал використовувати у наш такий от плагін до розумного браузера. У Genspark з'явився власний AI-дизайнер. З такою новиною нам вийшов CEO компанії Genspark і розповів, що тепер дивіться, ви прямо в Genspark можете дизайнити різні елементи, в даному випадку логотипи, інтегрувати ці логотипи в інтер'єр, екстер'єр, робити брендбуки різні. Це все можна тепер робити в такому дизайн-режимі в Genspark. Мені дуже нагадує Canva, де, в принципі, дуже схожі речі можна робити. І якщо зайти на інтерфейс Genspark, ось тут такий режим включається AI-дизайнер, і я протестував цей режим AI-дизайнер, я попросив: візьми тему мого YouTube каналу і зроби мені новий брендинг для цього каналу. Насправді, якщо подивитись зліва, Genspark дуже ретельно все проаналізував. Без практики, пішов в інтернет, подивився, як інші роблять, що інші роблять, логотипи, якусь навіть, бачите, українську стилістику додав. Ну, але на виході, як результат, видав досить такі сиренькі матеріали. Ну, не знаю, можливо, це так співпало, в моєму випадку він так видав. Але от на демці воно дуже круто виглядає, і далі вони йдуть ще на крок наступний, вони ці всі дизайни виділяють і кажуть: тепер Genspark, давай в режимі AI-девелоперу зроби мені веб-сайт. І ось такий от крутий Genspark робить веб-сайт зі всіма цими матеріалами, які були надизайнені. Загалом має право на життя, ідея цікава, та трошки сирувата, я думаю, вони її будуть допилювати, але ідея цікава, тому пробуйте, зайдіть, потестуйте, можливо, вам зайде цей функціонал. Напевно, це є то партнерство, яке ніхто не очікував. Компанія Meta запартнерилась з компанією Midjourney. Олександр Вонг, CEO компанії Superintelligence в Meta, вийшов з такою новиною, каже: дивіться, тепер ми запартнерились з компанією Midjourney. Власне, це не є купівля Це є партнерство, вони будуть використовувати Midjourney під капотом своїх великих мовних моделей для генерації зображень, відео і давати доступ для мільярдів своїх користувачів Facebook, Instagram та інших сервісів. Ну і Девід, CEO компанії Midjourney, каже, для нас це теж великий крок вперед і дійсно можливість співпрацювати з такою величезною компанією Meta для нас це дуже великий привілей, тому ми більш ніж в захваті такого партнерства. Ви бачите, роками Meta намагалася прокачати свою Ламу, можливість генерувати відео, можливість генерувати зображення. Вони розуміють, що вони відстають від того рівня, куди вже досягнув ринок, і намагаються якимось чином за рахунок ось таких партнерств пробувати наздоганяти ринок і надавати той рівень послуг, який вони можуть надавати. Тобто це є перше партнерство в рамках Superintelligence. Я думаю, не за горами будуть інші партнерства і буде такий, як то кажуть, агрегатор різних топових рішень під егідою Meta Superintelligence. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!